Вже, мабуть, півгодини намагаємось замінити лампи в фарах. Так, просто для архіву. Нічого не виходить. Все складно.
Треба так вбивати.
Ми це зробили. Вуаля! Давай п'ять. Майже годину промучилась.
Так ти покажи, на що я тебе кликав, то що в мене не залазить рука
Так, я допомагала, бо рука тут в когось занадто товстенька.
товста.
<laughs> О, так, все, пішла я борщик варити. Сьогодні вже краще. Має бути сонечко весь день. Добрий ранок, як завжди, біжу на роботу. Отже, перші кадри. В школі в нас тут другий тиждень канікули. Я забула про те, що в нас є в Україні один тиждень канікул, і вони закінчилися. А отже, закінчилися канікули в музичній школі. Сьогодні вранці був урок. Колю ми не, при... не попередили. Для нього був не, не дуже приємний сюрприз, що йому треба вставати рано вранці. Але тим не менш позаймався. Молодець. І другий момент. Тут я врешті почала читати після довгої перерви, і це для мене настільки, настільки важлива подія, що ось з'явився інтерес до книжки, до речі, яка вже давно на моїй поличці, що мені навіть хочеться пошепки про це казати, щоб не вийшло так, як з пробіжками, що частіше, ніж один-два рази на місяць я в собі не знаходжу мотивацію. Тому дуже хочеться не злякати ось цей мій ентузіазм і цю мою, це моє бажання читати. Сподіваюся, це переросте в дещо більше. Подивимось, поки що є як є. А, ось це додає мені оптимізму. Настрій, до речі, покращився, але поки що жодних висновків. Просто почала читати. Сьогодні о шостій встала, майже дві години на це виділила. Без ніякого примусу, ось що головне. Тож, добре, все. Мовчу, мовчу.
Ouais, ouais. Ouais. Bon, et ouais, on se va.
Bonjour.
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 Oui, euh, on n'avait pas. Seulement, quand le, le géomètre, ils ont mesuré pour les, les, le, les terrains qu'il y a au fond, là, côté des villas. Et, et ils ne retrouvaient pas les mesures. Et ils se sont aperçus que c'était lui qui, qui...
Це з тої ж серії, що люстра, яку я купила на барахолці в Емаюс. Керамічна таріль, яка тут слугує в цьому будинку декором. Так, це була саме та жінка, про яку я раніше розповідала тиждень тому. Та, що розмовляє зі мною протягом всього періоду, поки я прасую її речі, щотижня, більше години. Вона ставить, ну, сьогодні не поставлено було, але дошка для прасування. І ось все, що накопичилось за тиждень випраного, я прасую. І вона зі мною розмовляє. І ось приклад того, як вона переповідає мені якісь, не знаю, історії, якісь плітки. Там, я не все розумію, ну, кажу, ось там той брат в того купив землю, той там продав будинок, щось там. І вона отак от ще сміється, хіхікає, і щось отак от тихенько буває мені розказує. Тож з контексту я розумію, що вона якісь, ну, якщо не таємниці, то точно якісь плітки розповідає. І, ну, я ж намагаюсь розуміти, щоб правильно казати так або ні в потрібних моментах. І це забирає в мене сили і ресурс, звичайно. Ну, нічого. Практикую своє аудіювання, як я вже казала. Щось я приїхала за продуктами, але на парковці дуже мало машин, незвично мало. Їх зазвичай більше. Тому в мене підозри, що я все ж таки щось наплутала. Ні, не наплутала. Це ж треба, як я боюся <laughs> не отримати продукти останній раз. Що мене насторожило те, що мало машин, але я бачу, що відкрито. Отже, сьогодні останній раз.
Дарма я переживала, насправді машин достатньо, просто приїхали чомусь всі трошки пізніше сьогодні. Продуктів багато, тому що вони закриваються на переоблік і на відпустку. В них така відпустка три тижні, а потім буде вже зимовий період, на який ми, власне, не претендуємо вже. Тому для нас це останній раз. Я з усіма там попрощалася, всім сказала grand merci, величезне дякую за все, за ті більше, за півтора року, так, поки ми отримували ці продукти. Все, їду додому, в мене тринадцять хвилин до наступного місця роботи. Треба ще завести додому, попросити дітей, чоловіка занести продукти додому. Їхати. Так, це моя бенефіціарка, з якою ми, до речі, знову, як завжди, по традиції, підемо зараз в бар, як вона це називає і сміється. Там, де вона буде купувати лотерейні квитки. Але перед цим завданням було приїхати до іншої моєї клієнтки, курильниці, як я її називаю, допомогти їй перенести з машини продукти з Resto du Cœur, саме там, де я і беру продукти. Ми, до речі, з нею бачились там сьогодні. Ось цієї Марі ми були, поки вони пили каву, я там трошки теж справи поробила, хоча вони з мене сміялися, що я плутаю, на кого я працюю в цей час. Було весело, називається. Ось зараз чекаю, поки гроші знімуть в банкоматі. Ось така історія. Ça va?
Oui. Maintenant, comme ça.
Un bonbon, même pas.
C'est mon fils là.
Ну і так, поки ми сиділи в барі, почали заходити вже діти в хеллоуінських костюмах і просити цукерки.
Allez, c'est dimanche.
Oui, je sais. Bye bye.
Bye bye.
Отже так, сьогодні тридцять перше жовтня, це Halloween. Мої діти дуже чекали цього дня, готувалися до нього, тому що в минулому році для нас стало сюрпризом ось так на вулиці побачити дітей, які до нас заходили, в нас не було нічого, ніяких цукерок. Ми не підготувалися, і в цьому році вже точно мої діти сподівалися, що це буде така ось запланована акція, запланована подія. Тому і самі вони збиралися, що будуть знову ходити поміж будинків, збирати цукерки, одягаючи костюми. А також ми, як батьки, підготувались, купили цукерки для того, щоб роздавати перехожим. Тому, тому вийшло непогано. В принципі, зараз ми з дітьми підемо по сусідах, побачити. Загалом, загалом, я думаю, вдалося зайти десь приблизно до п'ятнадцяти будинків, десь так, десять-п'ятнадцять точно вийшло.
Allez, maman va t'en donner. Attends, viens. Merci beaucoup.
Бом офас.
Як треба?
Цукерка бомбом офас.
Гриш, ти коли маску одягатимеш?
Зараз. У мене є ще маска, якщо у Миколая немає костюму, у мене є ще одна маска скелета.
Коля не йде? У Колі є, у Колі є плащ, але він чогось не йде.
Давай туди йти.
Зараз ми Петра чекаємо. Він не хоче йти. Я тільки буду іншим діткам цукерки наші потрошку видавати. І все. А сюди ви не йдете? Не будете пробувати?
А де тут зима?
Немає дзвінка?
Думаю, що ні.
Ну, все, тоді пішла.
Постукаємо.
Ні, краще.
Лію за ручку. Там теж нікого, це закритий будинок. Там теж продають.
Я туди чи? Натискай.
Не відкривають?
Один. Що?
Bonjour.
Je fais des distributions. Voilà.
Merci.
Le prince Dracula. Et voilà.
Bonjour.
Bonjour.
Allez, une petite poignée de bonbons. Ok, ok, nickel.
Merci.
On n'a pas beaucoup, allez, je t'en remonte. Ah, bah mince, il y en a un qui est tombé.
Дітки мої тепер.
Не дозволяється, щоб у нас було, він каже, що не дозволяв.
Так, діти чекають. Лія, я ж просила тебе кофту одягти. Можливо, хтось до нас буде заходити. Миколай, поки ми ходили, Миколай вже кількох зустрічав тут, роздавав трошки.
Кількох це скільки?
Не знаю. Думаю, не одна команда.
Чотирьох.
Чотири рази? Чотири команди?
Так. Е, І дуже багато людей одночасно.
Це наші цукерочки. Угу. Об'єднувались. Лієчка, тобі кофта потрібна. Недовго ще, максимум півгодинки, хвилин двадцять і йдіть додому.
Семен сказав, що більш підлітки будуть ходити.
Тато зараз вечерю приготує. Так, по темряві. Ну, люди вже вночі не відкриватимуть дуже двері. Все, бувайте. Bonsoir, c'est moi!
Тут я вже приїхала до своїх щовечірніх бенефіціарів, готую їм їжу. Треба було розігріти такий напівфабрикат, тушкований, тушкована цибуля порей, а також котлети, що теж були запаковані окремо в вакуумній упаковці.
У мене зараз буде стрес-тест, бо мені підкинули вечірні ще півгодини для жінки, якій дев'яносто дев'ять років. Мені треба щось їй допомогти з їжею. Знайшла, як відкрити. Мадам, мадам Одет? Bonjour, c'est C C I S.
Je rêve pas. Ils pourraient nous mettre des choses plus gaies que ça. Ouh. C'est triste, ça.
Це був справжній Хеллоуін.
Ну, насправді нічого такого страшного, це я вже так посміюсь. Справді <laughs> цікава ситуація вийшла, тому що, як мені пояснили, мені треба було допомогти цій жінці з вечерею. Приготувати чи розігріти, я там точно не зрозуміла. Але насправді, коли я прийшла, вона сказала, що вона вже поїла. Ну, на моє запитання, точніше, вона мене запитує, хто ви, чому ви прийшли. Я їй сказала, що я прийшла допомагати з їжею. І мені довелося протягом півгодини, що я там була, кожні п'ять хвилин вона так лякалася, дивилась на мене і казала, ви хто, ви чого сюди прийшли? Я їй щоразу повторювала, що я прийшла, що я з агенції, я прийшла допомагати з вечерею. І вона казала, ой, ні, не треба, я вже поїла, мені нічого не треба. Я вже... І вона їла десерт, там йогурт якийсь, тож мені не довелося нічого готувати. На мою пропозицію, що я можу поприбирати або щось інше зробити, вона ні, мені нічого не треба, сидіть біля мене і все. І вона сиділа, дивилась телевізор, перемикала канали і ще казала там, о, ви на... постійно там сварилася, ви надто швидко розмовляєте для мене, я нічого не розумію. І перемикала канал. Тож доволі так кумедно виглядало все, але дуже цікаво було опинитися в такому будинку, де живе жінка, сама живе дев'яносто дев'ять років, ну явно в неї є родина, але поки є така можливість, і це дуже цікавий насправді момент, що, судячи з журналу записів, де я теж відмітку ставлю, до неї приходять отак на півгодини вранці, в обід і ввечері, проводять з нею ось цей час, а по факту, в принципі, контролюють, щоб в неї, щоб вона, по-перше, не залишалась сама одна в цьому великому доволі будинку, і контролюють її стан, її настрій і так далі. Тобто не залишають таку людину, такого похилого віку саму. Це дуже круто, насправді. Ось, і що ще? Ну, будинок, видно, що в будинку живе людина дуже, дуже багато, як сказати, людина, якій дуже багато років. Це видно по меблях, по обстановці, по таких, ну, не знаю, це просто все в, в раритеті. Так, в неї навіть тапки, тапочки, в яких вона сиділа, капці, вибачте, капці, вони якісь такі дивні, мені здалося, що щось таке мисливська якась тематика з хутром, і, і взагалі я такого не бачила ніколи. І це мені було цікаво спостерігати. Ну і взагалі, далі я поїхала додому, дорогою зустрічаючи дуже багато тих, хто святкує Halloween, і це вже були не маленькі діти, бо вже доволі пізно було і темно.
Ой, ми сиділи на... Я сидів, знаєш, куди можна за паркан залізти?
Угу.
Я ось так оце вбік думав, і до нас дуже багато хто приходив. Ми вже всі цукерки, і десь сотні-сотні дітей є.
Ну, ми, ми, ми ду- там дуже багато було дітей, і ми майже і ми все роздали.
Молодці. Молодці. Ну, закривайте тепер, вимикайте світло, бо підлітки ходять, я їхала. Ну, я тільки що від...
Так, це було електрошокером.
бачила підлітків, які такі по два метри ростом, десь десять, і в масках таких, типу, з крику, білих таких.
І в масках. І вон. І, а, і ще я бачив, е, що вони е, лякали електрошокером і забирали у них цукерки.
Та ладно, це ти придумаєш.
Так, та, і я бачив, як там е, цікаво, і хтось зронив цукерки, і вони забрали.
Ну, це ж інше. Забирали і, з- і підняли те, що впало, це ж різне, Сьома, ти як завжди.
Це не те ж саме.
Так, власне, все на сьогодні. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Вже наступного дня, тобто сьогодні, коли я редагую відео, починається наша відпустка, така ось поїздка наша. Я думаю, що вам буде цікаво побачити, як у нас складуться наші пригоди, тому обов'язково залишайтесь на каналі, підписуйтесь, якщо ще не підписались, ставте вподобайки, пишіть коментарі і чекаю вас в наступних влогах. Бувайте!